Буцький каньйон – мила і затишна місцина посеред рівнин Черкащини. Принаймні була, доки сюди не почали приїжджати тисячі відпочивальників. Однак клаптик землі для власного намету чи ковдри точно знайдеться. Ви на каналі Читай, мандруй, живи. І в Україні так багато місць, про які хочеться розповідати, які хочеться відвідувати. І сьогодні мова піде про Буцький каньйон та як його знайти. СМТ Буки розташовані на Черкащині. Сам каньйон – це скелястий берег річки Гірський Тікич. Хоча зрозуміло, що на Наддніпрянщині ніяких гір немає. Тут всюди рівнина, а це ще й більше привертає уваги до Буцького каньйону. Гранітні виступи та скелі так природньо резонують із степовим ландшафтом навколо. Його протяжність – 3 кілометри, а починається каньйон ледь не з центру СМТ біля водоспаду Вир. Найзручніше ж сюди доїхати автівкою. Нічого дивного. Хоча громадський транспорт тут також актуальний. З Деміївського вокзалу в Києві їдуть автобуси до Маньківки чи Тального, проїжджаючи через Буки. Рекомендую виїхати якомога раніше, тому що добиратися туди 4 години. Та не забудьте уточнити у водія, коли він повертатиметься, аби разом з ним поїхати назад до Києва. Поїздка вихідного дня з Києва готова.